Всім привіт, мої перші підписники. Сьогодні ми будемо читати одне оповідання. Це оповідання називається «Смерть Івана Хрестителя». Все, я читаю. Іван Хреститель, Іван Хрест, Іван Хреститель продовжував проповідувати і закликати людей до покаяння, а Іроду Антипі, володарю Га- Галілеї, він докоряв такими словами: не годиться тобі мати за дружину Іродіаду, бо Іродіада перед тим була дружиною Іродового брата Пили... Пилипа. Через це Ірод кинув Івана у в'язницю, але зберіг його життя, боячись наро... народного гніву тоді, що народ вважав Івана пророком, і от якось Ірод відзначав день свого народження перед гостями. Танцювали дочка Іродіани. Іроду настільки спо- спо- сподобався танець дівчини, що він пообіцяв їй ви, виконати будь-яке її бажання, а Іродіана, котра ненавидила Івана, підмовила дочку попросити Ірода принести на полу, полумиску, полумиску голову Івана Хрестителя. Іроду нічого не зала... не Іроду нічого не залишилося робити. Усі гості чули його обіцянку, і він сказав стара... стратити Івана полумису, по полумисок з, го, з головою Івана Хрестителя віддали дівчині, а та віднесла її, її своїй матері і Іроді.
Іродіан, Іродіаді, І, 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 Іва. Нові учні забрали тіло вчителя, поховали його, а потім пішли і сповістили про це Ісусові. Всім па-па, мої підписнички.